Друзі, вітаємо! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про події, що проходять тут у нас в Кобеляцькій громаді. І розпочнемо з позачергової сесії 43-ї. Її сьогодні провів Василь Кіптілий. Зібрало 17 депутатів і було проголосовано в закритому режимі питання, яке ми проговорювали. Питання стосується програми допомоги Збройним силам України. І там в закритому режимі обов'язково процедурне питання було проголосовано. Депутати зібрались, відпрацювали, в різному обговорили проблемні питання. Ну, все відбулося дуже спокійно, виважено і законно. Там одна блондинка, яка колись працювала заступницею голови міського, пише, що там, ну, по-перше, принижує, там, намагається принизити, там, називає там фейковий голова, там ще, ну, глупості багато пише. І в тому числі, що, мовляв, вони щось там рішали. Давно ніхто і звати її ніяк, так само, як і радника колишнього. Суть в тому, що це ж депутати вирішували. І депутати приймали рішення, ділили кошти, і виділили, і все зробили правильно. Єдине, що є процедурне питання, і Василь Анатолійович Кіптілий, він виважено до цього питання підійшов, він обдзвонив кілька громад, і всі його колеги повідомили, що ви виключно роби тільки так, тому що в іншому випадку буде без цієї сесії, без цього рішення конкретного буде порушення. Тому вона відбулась, пройшли, все добре. Ну і в різному було обговорено питання проведення, так як засновник сьогодні Кобеляцька міська рада, засновник комунального підприємства Кобеляцька міська лікарня, то і є проблема, вона не є проблема, а просто проведення зборів трудового колективу для визначення. Просто ми не говоримо про головного лікаря, про директора, про будь-кого, про прізвище. Ми говоримо просто про визначення кандидатів, які будуть працювати в комісії, яка потім, та комісія буде працювати і обирати кандидатів вже із хто буде претендувати на директора підприємства. Тож депутати доручили Василю Кіптілому прийти, як від імені засновників, прийти зібрати, він попросив Козирода, збери, щоб зібрав ну, таку невеличку нараду із лікарів, завідувачів відділень, ну, хто по можливості, там медсестри, старші медсестри, там, ну, хто, і в тому числі там, хто ж персонал.
Ну і я туди теж потрапив. Ну і там був цілий емоційний такий момент, коли спочатку мені вручили якийсь папірець, на якому надрукований наказ, що забороняє відео- і фотофіксацію на території лікарні. Ну, очевидно, що я ж не працюю в лікарні поки що. І на мене цей наказ не здійснює, ну, ніяк не розповсюджується. Бо я працюю як журналіст. І як депутат прийшов до людей. Разом з Василем Анатолійовичем Кіптілем, чи там з юридичного відділу була наша колега, і заступник міського голови Сергій Омельченко. Ми прийшли такою невеличкою делегацією для того, щоб роз'яснити людям, що буде відповідно зібрання і так далі. Він, Козирод, побачив в мене в руках відеокамеру, почав там визивати 102. І саме цікаво мені було прикольно, коли він кричав в телефонну трубку, що людина не встановлена, я не встановлена особа. Проводу відеозйомку на території, там, і там прочитав, прочитав, не знаю, ніхто не приїжджав, нічого, все було нормально. Я просто попросив Василя Анатолійовича Кіптілий, щоб не стався якісь проблеми з здоров'ям у Козирода, щоб я прибрав камеру. Ну, я встиг там засняти кілька моментів.
Юрій Іванович, у вас є лист?
Василь Анатолійович, вибачте мені, я вас попередив.
Ну, я теж людині віддав, дивіться.
Ну, нема питань, хорошо. Колеги, я дякую вам за це, поки пройдуть слідчі дії, займайтеся своєю роботою.
Чекайте.
Та ні, так не буде. Спочатку воно нам не треба була та зйомка. Ми зустрічалися з людьми, просто Василь Анатолійович роз'яснив взагалі, що для чого це, що таке збори трудового колективу. А що зробив Козирод? Він приготував, сьогодні рулить, оказується, всім колективом, лікарів, медсестер, санітарок, рулять бухгалтерія. Повисідалися там Береза Оксана там, і її жизні. Руслана там, і почали тут розказувати, не знаючи ні законодавства, ні порядку, ні статуту підприємства, ні взагалі, де вони знаходяться і своїх обов'язків, по суті, мабуть, ще й не знають. І почали там умнічати, як я люблю говорити. Ну, в результаті, я так розумію, знайшли консенсус, всі зрозуміли, що якщо не буде, відповідно, проведені ці роботи, ці збори, то тоді Василь Кіптілий призначить на свій розсуд в комісію. Ось так. І хочеться зробити по-людському, зібрати колектив, щоб колектив визначився, делегував в ту комісію своїх кандидатів. Далі Василь Кіптілий підпише розпорядження, призначить цих в комісію. Далі та комісія працює і буде там займатися з тими кандидатами на посаду директора. Люди вже взагалі ніхто не треба переігрувати, ніхто тут ні за кого, ні проти кого не працює. Треба прийти на збори, прийняти участь і проголосувати, і все нормально за тих, за своїх же лікарів, за своїх медсестер, за своїх. За своїх. Не за когось. Ось так. Ну і продовжуючи тему Козирода, він же ж взагалі чудний. Взяв, понаписував там на всіх, він на багатьох понаписував глупості в різні інстанції. Заважає людям працювати в цей такий важкий час. Він бере і пише кляузи. Ну, просто непорядний чоловік. І написав же на мене, щоб я там, а йому ж пояснюють, в тому числі і правоохоронні органи роз'яснюють йому, туркмену цьому, понимаєш, що він должен розуміти, що в даному випадку на депутата, який не скоює ніякі ні адміністративні правопорушення, ні кримінальні, не можуть вплинути прокуратура. Навіщо ви туди пишете, шановний? Для чого? Ну, читайте законодавство, ну спитайте у юристів. Ну, не діють на депутатів. Якщо депутат не порушує законодавство, ні адміністративного, ні кримінального, до нього ніяких не може примінити. Це його право бути, знаходитись, виступати, тим більше на території округу, який обрав. І сьогодні він там намагався мені там називати мене радником, наче Василя Кіптілова. Друзі, і дивлюся, що це одна шайка, це Дорошенко, оце Стаднікова блондинка, от тепер Козирод туди приєднався, і Філоненко. І вже пише радник, там, блогер Ігор Миколайович Філоненко. Ну ви ж розумний чоловік. Ну, на що ж ви дурака включаєте? Ви ж розумієте прекрасно, що відкриючи закон, або порадьтеся у кума юриста, адвоката, або ще в других людей перепитайте, або саме відкрийте закон, який говорить, що депутат районної ради має дорадчий голос на території, на якому його обрали. Я маю статус депутата районної ради. Він вам муліє. Але ж ви розуміли, мені дуже приємно бути депутатом і обраним людьми. І щоб ви розуміли, що в 2020 році під час обрання, а мені потім оголосили результати, і виявляється, серед 54 депутатів Полтавської районної ради я зайняв третю рейтингову позицію по кількості голосів, зібраних на округі.
Чуєте мене? Третє місце з 54 депутатів. Там частина зайшла взагалі по списках, хто знає там скільки за них голосував. А я зайняв третє, реальних людей, які за мене вкинули. І, будь ласка, будуть вибори, ставайте поряд і позмагаємося. Нема питань. Але сьогодні читайте закон і не вкидайте там вехот, от, ну навіщо? Ну, для чого це робите? Тому це смішно просто. А він там пописав дурницю. І починає викручувати, маніпулювати. Я розумію, що Віталію Дорошенку служиш. Так служи чесно, не переігруй. Грошики взяв, відпрацьовуй. Ну не треба ж перегравати. Іначе воно смішно, люди з цього сміятимуться, і ви втратите взагалі те, що у вас залишилось з того маленького, що вас ще поважають. І рухаємося далі. Таміла Віталіївна Шара-Махно виграла апеляційний суд. І тепер вже успішно, впевнено продовжить роботу в другому ліцеї. Так що з чим можу привітати її команду адвокатів і всіх, хто їй допомагав, підтримував і вболівав за неї. Все закінчилось тим, що апеляційний суд залишив рішення першої інстанції, поновив на роботу, ви пам'ятаєте, виплатити, поновити там і все інше. Тому супер. Сьогодні відбувся апеляційний суд в Полтаві, і він визнав це рішення. Так що вітаю, Тамілу Віталіївну. Тепер здоров'я. На жаль, його трохи забрали ці, не будемо їх називати в ефірі. Але тримайтеся, я сподіваюся, скоро канікули відновити і далі вперед і вперед. Тому що ваш авторитет, знання і прагнення працювати, я думаю, ще багато буде, додасть користі в дуже важкий час для Кобеляцького ліцею номер 2. Непросто. Ось теж дуже приємна і цікава новина. Ну і згадаю вчорашній момент про радник, зрадник, недорадник, чи хто там. Ціло я вчора сюжет зробив для передплатників. Ну, сьогодні в ефірі виставимо для всіх оцей кусочок, де розкладка по цьому раднику. Що ж насправді відбулося, хто його призначив, і що тепер він звільнений із такої важкої ноші бути радником міського голови. Але приємна новина якраз у понеділок з'явилася під вечір на сайті розпорядження міського голови, виконуючого повноваження міського голови Василя Кіптілого про припинення повноважень радника міського голови Дорошенка Віталія Володимировича. І тут варто пригадати історію цього такого феномену.
В 2021 році Кобеляцький міський голова Олександр Копилець пропонує створити, так би мовити, інституцію радників при Кобеляцькому міському голові, затверджує положення через сесію, все як має бути, і призначає туди Василя Гордійка на цю позицію. І вони, Василь Гордійко йому там допомагає, спілкуються вони і так далі, і так далі. Це 21 рік. В 22-му році, коли змістили з посади Олександра Копильця, відповідно, забрали повноваження радника і Василя Гордійка, бо кому радити, як голову звільнили. І стає до влади Жуков. І ось Жуков і підписав розпорядження про призначення Віталія Дорошенка радником міського голови. Але Жуков поцарював недовго, там буквально місяць, потім його звільнили і призначають Василя Фещенка. І Фещенко продовжив у грудні місяці, Жуков у жовтні місяці, а Фещенко у грудні місяці переписує розпорядження, що він уже його радник, він же виконує повноваження. І Віталій Дорошенко стає радником вже Василя Фещенка. І пам'ятаєте ту історію, коли Фещенко збрехав усім депутатам, гостям і взагалі всьому громаді всій, він і є брехло, а тут ще просто підтвердження. Він збрехав тоді, що в нього нема радника. Я особисто його запитував, і тоді Сергій Омельченко питання йому задавав, і я потім запитував пряме питання, є у вас радник чи нема? Він сказав, в мене нема радника.
Заступника і Брейка як заступника. І вона все одноосібно, вони там щось вирішують. Тому було прийнято таке рішення, що повинен хтось узяти на себе відповідальність, незалежний від нашого радника. І так само, Василь Васильович, я так вважаю по вашій поведінці, що і ви тут ви і радник має вплив і на вас, тому що ви тільки Стаднікову продвигаєте.
На мене ніхто впливу не має. У мене нема претензій ні до Олени Володимирівни, ні до Михайла Михайловича.
Чому ви, я вас задав вам питання, чому ви другий раз Стаднікову назначали?
До вас претензії є.
Чому?
Я вам сказав.
Мене не було. Чому Брейка не назначили? Чому?
Що люди вона виключно відпустку на місяць.
Тому що у вас, тому що вами керує радник Дорошенко.
Ну, Олександр Васильович, я не хочу перепаду з вами.
Я вам це офіційно заявляю. Ну, депутати хай вирішують. Хай
А у вас є радник, Василь Васильович? Радник взагалі є?
Нема.
Як нема?
Ви ж радник усім радник.
Ні, то... Виявляється, радник був ще з грудня 2022 року. І ось коли змінилася влада, Василь Анатолійович Кіптілий підписав розпорядження, вивчивши все повністю, вони оці всі моменти, хто кого куди призначав, і сьогодні скасували. І Віталій Дорошенко тепер не є радником.
І у Василя Кіптілого немає теж поки що ніяких радників. Це так для загального. От така історія. Радник чи не радник. Закінчилось ось цим. Зустрінемось. Найкращі побажання. І передплачуйте Світовид. Там завжди буде цікаво. А сьогодні працюємо для загалу, бо дуже насичений день подіями.